Від Луки Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні, сказав Господь своїм учням, це вам заповідаю, що ви любили один одного, якщо світ вас ненавидить, знайте, що він мене перше, ніж вас зненавидів. Якби ви були від світу, світ своє любив би, а що ви не від світу, бо я вибрав вас від світу, тому світ вас ненавидить. Згадайте слово, що я сказав вам, слуга не більше від пана свого, якщо переслідували мене, переслідуватимуть і вас. Якщо слово моє зберігали, зберігатимуть і ваше, та все те робитимуть вам за моє ім'я. Не знають бо того, хто послав мене. Якби я не прийшов був і не говорив, говорив до них, гріха не мали б. А тепер воно виправдання за їхній гріх не мають. Хто ненавидить мене і Отця мого ненавидить, якби я не чинив був серед них діл, яких ніхто інший не чинив, гріха не мали б. Тепер же і бачили, і зненавиділи, і мене, і Отця мого, а що здійснилося слово, що написане в законі їхньому, зненавиділи вони мене безпідставно. Як прийде Утішитель, якого зішлю вам від Отця, Дух істини, який від Отця походить, він свідчитиме про мене, та й ви свідчитимете, бо він зі мною від початку. Сказав я вам те, що ви не зневірилися, вас виключать з синагог. Настане година, що кожен, хто вас убиватиме, гадатиме, що службу приносить Богові.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Сьогодні маємо свято святого великомученика Дмитрія Миротворця. Свято, яке десь є шановане в народі. Святий Дмитрій народився в Солуні, де його батько був начальником міста і тайним християнином. Побожні батьки добре виховали свого сина. Імператор довірив Дмитрію уряд його, який виконував його батько, наказав йому переслідувати і мучити християн. Дмитрій не тільки не переслідував християн, але й сам прилюдно визнав християнську віру. Коли про це дізнався імператор, наказав кинути його до в'язниці. Йому там З'являється ангел і призвіщає про скору мученицьку смерть, яка на нього чекає. Імператор влаштував для свого війська і людей видовище. Християни мусили боротися з одним могутнім велетнем на ім'я Лій. Він був дуже сильний, і ніхто не міг його побороти. Був у Солуні один юнак на ім'я Нестор, християнин, слабкий тілом, але сильний духом. Він поспішив до в'язниці, де сидів святий Дмитрій, і попросив благословення на цей двобій. Після спільної молитви Дмитрій благословив Нестора. Коли Нестор вийшов на арену, то з нього всі сміялися. Проте він зараз же вхопив Лія і кинув його на списи. Всі, що побачили, жахнулися. Тоді Нестора було стято мечем, а коли імператор дізнався, що на цей двобій його поблагословив Дмитрій, то і Дмитрія було заколоно списом. Також знаємо те, що з мощей святого Дмитрія витікає цілюще миро. Святий Дмитрій є прикладом для нас великої відваги воїна Христового. Святий Дмитрію, моли Бога за нас грішних. Амінь. Слава Ісусу Христу!